Привіт, мудрим і небайдужим. тридцять перше серпня. Огляд найважливіших новин на сьогодні. ШОС. Шанхайська організація співробітництва сьогодні розпочала роботу. Тетяна Чорновіл, депутат Верховної Ради. Ідеї Трампа і багато чого іншого. Отже, друзі, по порядку. Шанхайська організація співробітництва розпочала сьогодні свою роботу. І це надзвичайно потужна організація. Якщо хтось з українців вважає, що яке вона має відношення до нас, то я скажу саме пряме. Від рішень, які будуть зараз прийняті, залежить в тому числі і питання миру в Україні. Про економічні аспекти я взагалі промовчу. Що таке, коротка довідка, що таке ШОС, Шанхайська організація співробітництва? Це такі країни, друзі, як Росія, Білорусія, Індія, Іран, Казахстан, Киргизія, Китай, Пакистан, Таджикистан і Узбекистан. А ще там мають статуси спостерігачів Афганістан, Монголія, партнери по діалогу Азербайджан, Вірменія, Бахрейн, Єгипет, Камбоджа, Катар, Кувейт, Мальдиви, М'янма, Непал, Об'єднані Арабські Емірати, Саудовська Аравія, Турція і Шрі-Ланка. Якщо взяти загальний валовий внутрішній продукт цих країн, друзі, загальний валовий внутрішній продукт в цих країн, то це буде майже п'ятдесят відсотків. Тобто п'ятдесят відсотків валового внутрішнього продукту – це ці країни. І от зараз відбувається цей саміт. Тобто фактично половина світу зараз збирається і будуть обговорювати як економічні питання, так і, звісно, політичні. Уже в перший день цього саміту пішли меседжі, що Шанхайська організація співробітництва виступає за багатополярний світ і готова вирішувати будь-які питання в цьому форматі. Це надважливо в форматі без участі атлантичних країн, тобто натяк серйозний на Сполучені Штати Америки і європейську спільноту, яка, до речі, не присутня навіть у вигляді спостерігачів. Зато е, голова Асамблеї Організації Об'єднаних Націй буде присутній, він приїхав на ШОС. І найбільш показовими в цьому саміті є дві особи. Зокрема, участь перших осіб Індії і Туреччини. Прем'єр-міністр Індії Моді взагалі вперше за сім років у Китаї. І це зважаючи на те, що Китай і Індія має гарячу точку. Заморожений фактично конфлікт по деяким спірним територіям. Такий візит. Візит Ердогана взагалі викликав надзвичайну зацікавленість серед західних аналітиків. Це дуже потужний саміт. І на ньому будуть обговорюватись питання Війни в Україні, у тому числі. В афіші немає, але всі західні аналітики стверджують в один голос, будуть обговорювати. І від того, як буде обговорено, як буде згенеровано певні рішення, буде залежати і наша війна. Є зацікавленість, і це я читаю в західній пресі, зацікавленість того самого Китая, Індії і багатьох учасників все-таки зупинити війну. Так, з позиції, щоб не втратити оцей багатополярний світ, який фактично на сьогоднішній день, переформатувавши, створила Росія війною в Україні. І в якійсь мірі допомогло в цьому, звичайно, і Сполучені Штати Америки своїми діями. Ну, зокрема, я вважаю, що Байден зробив дуже велику помилку і тим самим, ну, підсунув свиню Сполученим Штатам Америки. А тому, друзі, від результатів саміта ШОС дуже багато чого залежить. Коли будуть новини з деталями, я буду їх вам доводити і будемо разом аналізувати. Наступна подія сьогоднішня, ну, верніше, це не зовсім подія, це наслідок вчорашньої події, коли було розстріляно і вбито Андрія Парубія, депутата Верховної Ради, політика, екс-голови Верховної Ради. Як наслідком цієї події є просування по списку і реальна перспектива по черзі стати депутатом Верховної Ради Тетяни Чорновіл. Так, так, тої Тетяни Чорновіл, яка, не будучи навіть депутатом Верховної Ради, ну, не вибирає слова і не вибирає дії. А тому, ну, я думаю, що з урахуванням того, що Верховна Рада приймає рішення, вже є проект рішення, є політичне рішення щодо голосування за це рішення, зробити засідання Верховної Ради відкритим, ну, нас з вами чекає серіал. Я думаю, бідні будуть слуги, але, в принципі, їм і по заслугам. Це так, щоб вас трошки розвеселити. Наступною важливою новиною і показовою, як для мене, в частині зміни свідомості, що я дуже вітаю, є результати проведеного опитування групи «Рейтинг». І вони дали дуже цікаві результати. За твердженням цієї досить таки впливової організації, вісімдесят два відсотки виступають за перемовини і лише одинадцять відсотків за продовження війни. Це кардинальна зміна свідомості. Я радий з одної сторони, з другої сторони не розумію, що так повпливало, можливо, втома від війни, можливо, оці жахливі удари, які зараз відбуваються, а можливо, ну, все-таки у людей завдяки якійсь мірі і моїм відео, і, і вашим словам, якими ви поширюєте ідеї, які я озвучую тут, люди змінюються. Змінюються в кращу сторону. Змінюються і прозрівають, розуміють, що ці вже байки про каву в Криму, кордони дев'яносто першого року – це маячня. Це інформаційно-психологічна спецоперація, а по-простому брехня і маніпуляція сьогоднішньої влади. Це вселяє в надію, що ну, коли більшість вже буде мати стійке розуміння, що треба домовитись так, з незручними компромісами. І за це, до речі, виступають, ну, стверджують, що двадцять відсотків з опитаних виступають за пошук компромісу на прямих перемовинах з Росією, тобто коли Путін-Зеленський. Але більшість, шістдесят два відсотки, вважають, що треба проводити ці перемовини з залученням інших країн. Я вважаю, що мають бути інші країни теж, друзі. Тому що зустріч особисто Зеленського Путіна – це буде торги. Він віддасть все за особисті гарантії безпеки, або ну, взагалі буде домовлятися і говорити, що я аби залиш-, залишаю, скажи, що треба зробити. Я переконаний в цьому, я не вірю Зеленському. Я вважаю його взагалі ну, прокляттям для України, який підступно брехнею дорвався до влади, ошукав більшість, наобіцяв багато всього, зманіпулював, а зробив діаметрально протилежне. Зустріч має бути в форматі за участі Сполучених Штатів Америки, в першу чергу. Було би добре, щоб Сполучені Штати Америки в перемовний процес запросили, підтягнули Китай. Китай, можливо, навіть і Індію, оцих всіх, цей шос, який зараз впливає в більшій мірі на Росію, ніж Західний світ. І це би, до речі, дозволило зняти ну, напругу щодо того протистояння, до якого готуються Сполучені Штати Америки в частині цивілізаційної битви, так скажемо, Заходу і Сходу, яку прогнозують на дві тисячі тридцять п'ятий рік. Я дуже цього не хочу і сподіваюся, що Україна в якійсь мірі зможе бути площадкою примирення, пошуку компромісу, не тільки в частині зупинення війни, а в частині от цієї нездорової гонки озброєнь, цієї нездорової агресії, яка поселилася серед людей. Принаймні, дуже цього хотілося б, друзі. Ну і дуже цікавою новиною, яка вирізняється таким ноу-хау, це заява Дональда Трампа. Верніше, ідея Дональда Трампа про те, що він розглядає можливість, консультується зараз щодо залучення приватних військових компаній для забезпечення безпеки, в першу чергу, звичайно, американського бізнесу, на теренах України після підписання мирної угоди. І це е, дасть свого роду гарантії в частині неподовження війни, непоновлення війни і в частині довгостійкого миру. Цікава ідея, тому що Росія категорично проти участі чи присутності на теренах України західного контингенту, контингенту країн НАТО. Однак про приватні компанії питання не було проговорено, і це можливий альтернативний варіант. Особисто я підтримую різні формати, це і участь миротворців, але, як показала практика, західний світ не готовий відправляти навіть після досягнення припинення вогню, після мирної угоди своїх військових. Німеччина вже вкотре, вона то так, то ні, то так, то ні, але зараз наче заявили, що категорично ні. Франція задню включила зразу, Британія так само, і практично немає вже навіть ну, з ким говорити. Але я вважаю, що нічого поганого в мирному контингенті немає. Так само, як в якійсь демілітаризованій зоні, якійсь буферній лінії. Любий формат, як для мене, як для українця, який хоче миру для України, для українців, хоче миру для своїх рідних, близьких, для мене прийнятний. Треба знаходити точки, домовлятися, долучати якомога більше партнерів в ці перемовини. Я ще раз підкреслюю, що це були представники і західного світу, і ШОСа, і інші. Чим більше буде учасників, тим більша ймовірність, що ця війна буде зупинена і не поновиться в найближчому майбутньому. Що стосується участі Є С, то дуже таке спірне питання, тому що сьогодні Є С обговорювало, а що ж робити з російськими активами, і консенсусу не знайшли. А перемовини були в частині важливого питання, що робити з російськими активами. І тут, знаєте, Польща, країни Прибалтики виступили за їх націоналізацію. Це десятки мільярдів доларів С Ш А. Водночас Бельгія, де знаходиться більшість цих активів, сказала, що це неправильно і варто створити якийсь фонд, куди ці активи перенести. Це те, що я говорив раніше, що кошти, ну, є бажання в певних гарячих голів в Євросоюзі подерибанити, що може погано відобразитися на ліквідність самого євро, тому що впаде мотивація інвестувати, впаде мотивація вести збереження, заощадження в євро, і це вдарить в кінцевому випадку по євроспільноті. Взагалі мені прикро, що старий захід або ну, старий західний світ, як його називають, дуже багато зробив помилок. В принципі, як і Сполучені Штати Америки. Дуже багато було зроблено помилок, і мені здається, що зараз час збирати каміння, робити висновки, переформатовуватись відповідно до нових реалій. Тому що війна в Україні показала, що те, що планували, чомусь намалювали собі в головах, оці гарячі голови, та, які думали через війну змусити не тільки Росію, а й весь Схід, як то кажуть, покоритися, ну тепер повинні зрозуміти, що сила не працює.
Треба шукати інші інструменти. Я завжди є прихильником не сили, а домовленості, якихось компромісів. Саме тому, як голова руху Сейфоп, я був категорично проти насилля і виступаю проти насилля, за що мене там таврували, обзивали і слабаком, і, і запроданцем, тому що я тоді оці на піки сімдесят тисяч підприємців, які зорганізувалися, яких я зорганізував з колегами, з друзями, були присутні на мітингу в Києві, не пішли штурмом на Верховну Раду чи на якесь інше урядове приміщення. А нас до цього підбурювали. Але це через силу. Я розумів відповідь, я розумів ризики, і я не вибираю такий шлях. Я вибираю шлях домовленості. Так, не завжди домовленості вдається отримати, але це варто робити. Шукати компроміс, домовлятися і у мирний спосіб змінювати своє майбутнє, свою країну. Так само я стою на засадах зараз досягнення миру через перемовний процес за участі Заходу, Сходу, максимальної участі, досягнення миру у мирний спосіб проведення виборів, через волевиявлення людей, відсторонення та обрання, відсторонення від посади старої влади і обрання тих людей, які зможуть домовлятися, шукати точки дотику довгостійкі з Росією, Сполученими Штатами Америки, з Китаєм, з Індією, з Британією, з Німеччиною, з Польщею, Румунією, звичайно, з найближчим світом, з тою самою Білоруссю. Такий зараз світ. Треба домовлятись, не втрачати свого, може деколи зробити в цей час крок один назад, щоб в майбутньому зробити два кроки вперед. Така моя точка зору. Як ви вважаєте, друзі? Ну, з найголовнішого, найцікавішого, на мою точку зору, сьогодні все. До завтра.